Вітаю всіх! Я хочу ще подивитись, що для України буде перемогою у війні. Що для України буде перемогою у війні? Що для України буде перемогою у війні? Що буде для України перемогою у війні? Мгм. Наступ. Зміна ситуації на нашу користь і багато таємничості, багато недосказаності. Наступ, любі мої. Результат. Сімка пентаклів. Повернення чогось. Повернення території. Повернення. Повернення. Щоб ми вели, а не нас. Ось так. Повернення території. Так, давайте подивимось. Для України повернення кордонів якогось року буде саме перемогою. Шістка жезлів, так. Це кордони 22-го року. Угу. Кордон 91-го. Таке. Домовлятись про 91-й рік будуть. 22-й рок — це кармічна карта, колесо долі. Сподіваємось, типу, повернемо. А ось 91-й рік багато років буде. Хто так? Оці кордони добре. Добре, ну зрозуміло, наступ для нас перемога — це вже наступ. Тепер. Україна преподнесе як перемогу зупинку війни, заморозку війни. Україна преподнесе як перемогу зупинку війни, заморозку війни. Безперечно, так. Безперечно, так. З втратою територій це буде, але це буде як наша власна перемога. Ось так. Майте на увазі.